Time extended.
Та хорош уже давать им. Сука. Ну, і- ще, блядь, довше почекай.
Time extended.
Да, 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 extended, все, хорош.
Sale
Подивимось тепер, що страхова скаже нам на це. Так, друзі, ну як ви багато разів вже бачили, ми виграли за сім, продавець хоче сім тисяч п'ятсот, наче і не так багато, не така велика різниця, але в ідеалі я взагалі хотів його грати шість тисяч вісімсот, десь так, ну сім уже дав, бо бачив, що можу виграти. сім тисяч п'ятсот, напевно, що дофіга. А чому дофіга? Зараз я вам покажу його трішки більш детально. В принципі, то, якби пошкодження були тільки ось це, то можна було брати і за сім тисяч п'ятсот, але, друзі, бачите, да, у нас тут морди немає. Лонжерончики видно рівненькі, але немає всього, що знаходиться на морді, і, скоріш за все, і телевізор, і радіатори будуть під заміну. Плюс у нас є пошкодження по задній частині, відсутній бампер. Не знаю, буде він з автомобілем чи не буде. Але також, якщо не буде, додатковий ремонт, наприклад, ось ці арки треба точно буде купувати, це додаткові витрати. Але у нас в автомобіля ціла безпека, двадцять четвертий рік модельний, але двадцять третій буде по виробництву. Бачите, ось так морда виглядає, лонжерончики good, геометрія good, але все цей конструктор треба буде збирати, і ремонту тут, друзі, буде багато на цих нових Тігуанах. тридцять тисяч миль пробіг, двадцять третій рік ще раз. По ВІН-коду, зараз дійдемо до ВІН-кода, і передній привід. Тому я вважаю, що сім тисяч п'ятсот, ось бачите, восьмий місяць, двадцять третій рік. Тому вважаю, сім тисяч п'ятсот це ніби й дофіга. Тому ми приймати не будемо їхню ставку, ми зафіксуємо нашу сім тисяч. Скажемо їм, що це наш максимум, і подивимось тепер, що вони скажуть, погодять наші сім чи виставлять його, можливо, по buy now, і, можливо, хтось з вас захоче його придбати. Номер лоту, будь ласка, на ваших екранах. Але я сподіваюся, що мені його за сім все ж таки віддадуть. І, в принципі, буде хороший, цікавий автомобіль комусь в Україні. Ну і от, друзі, ми дочекались. Sold. Тігуанчик їде в Україну за сім тисяч. Страхова погодила нам цю виграшну ставку. Через кілька місяців авто з Техасу, тому місяця два, я думаю, воно буде в Україні. Кому цікаво такий Тігуан, будь ласка, пишіть, звертайтесь, проконсультую, надам всю повністю інформацію.